Хто не любить вівсянку, той пропускає. Хто любить вівсянку, слухаємо. Знайшла в Сільпо нового якогось виробника, зараз буду брати. Але як розрізнити? Начебто і то, і то гарна вівсянка. А для того, щоб не набирати вагу і щоб вівсянка мала максимальну користь, ми маємо брати не ніжні пластівці, ми маємо брати ось такі пластівці грубого помелу з цільного зерна. Тому що чим більше клітковини зберігається, тим нижчий глікемічний індекс, тим більше тут поживних речовин, вітамінів, мінералів, тіаміну, тим повільніше підвищується рівень глюкози. А це от кашка розмазня. Мене питали, чому кашку розмазню не можна їсти? Тому що чим м'якше, чим подрібненіше, пюроване, блендероване, розм'якшене, тим вищий глікемічний індекс. Тим хтось думає, та що ти глікемічний індекс, мені нормально. Ненормально. Для того, щоб людина була здорова, їй треба контролювати рівень інсуліну в крові. Інсулін – це гормон, який запускає всі процеси старіння. Якщо його норма, це прекрасно, а якщо його багато, так ось це буде швидше призводити до багато інсуліну в крові, ніж це. От і все. Підпишіться, не губіться, беру вівсяночку, буде завтра у мене сніданок.